Як додати ковід-сертифікат про одужання? Привіт! Якщо вам потрібно згенерувати ковід-сертифікат про одужання, беріть смартфон і повторюйте за мною. Встановіть Дію з App Store, Google Play або App Gallery. Авторизуйтеся в застосунку за допомогою Bank I D чи N F C. Як це зробити, ми розповідали в попередніх відео. Перейдіть у розділ «Послуги» та виберіть ковід-сертифікати. Натисніть «Почати», виберіть тип сертифіката «Одужання» та надайте згоду на передачу даних. Після того, як інформація про ваш сертифікат знайдеться в реєстрі, вам надіє пуш-сповіщення, а ковід-сертифікат з'явиться в розділі «Документи». Зверніть увагу, що для генерування внутрішнього ковід-сертифіката в застосунку має відображатися один з електронних паспортів ай ді-картка, біометричний закордонний паспорт або закордонний паспорт, виданий після дві тисячі п'ятнадцятого року. Як їх додати в застосунок, ми також розповідали в попередніх відео. Якщо сертифікат не відобразився, найімовірніше лікар, що вносив ваші дані, припустився помилки. Зверніться до нього, щоб її виправити, та спробуйте згенерувати сертифікат знов. Це все. Користуйтесь сертифікатом в Дії.